Доброго вам дня, прекрасні люди! Мене звати Anna Motsna, я кармолог, регресолог, розстановник, карматренер. Працюю з підсвідомістю, дістаю звідти все те, що заважає людині досягати своїх цілей, тому що, як відомо, нами керує те, що ми не усвідомлюємо, а те, що ми не <laughs> усвідомлюємо, знаходиться в підсвідомому. Я збиралася зараз спочатку поїсти, а потім вести ефір, але <laughs> вимкнули світло, і я вирішила, що значить треба йти проводити ефір. Доброго дня, хто приєднується. І спостерігаю зараз простір, да, офлайн і онлайн. Я бачу, що відбувається, що наше суспільство дійшло до піку, знаєте, такого піку просто гніву, піку роздратування, піку злості, піку втоми. Насправді це шалена втома від всього, що відбувається, від всього того, в чому ми живемо вже майже чотири роки, і воно дає про себе знати, да? Тому що чотири роки ми живемо в стані виживання, а цієї незламності. Да? До речі, сьогодні я провела прекрасну практику розстановочну, яка допомагає вийти з, зі стану виживання і перейти в життя. Перестати, знаєте, бути в лояльності до роду, тому що насправді ось це виживання – це лояльність до родової системи, це лояльність до народу, який виживав <laughs> сотні років. Вот. І ось ця незламність, да, вона хороша та в моменті, коли є якісь критичні моменти, треба е, згрупуватися, знаєте, треба е, зібратися і е, встояти. Да? Але якщо це відбувається протягом тривалого часу, тим більше без перспективи дізнатись, коли же ж фінал всього цього забігу, то це забирає дуже-дуже багато сил, е, знесилює. А пригадайте себе зараз, коли ви втомлені. Коли ви, наприклад, працювали, у вас був напряжений день такий, да? Ви багато всього робили, багато задач, добрий день, хто доєднується, ви втомилися, прийшли додому, а там від вас ще чогось хочуть. До речі, це відсилає до наших дітей, які <laughs> ходять в школу, цілий день там щось роблять, а потім ще вдома треба робити домашнє завдання. Ну, капець просто, да? І ви приходите додому, вам хочеться розслабитися, а вам там починають: мама, принеси, подай, прибери, готуй їсти і так далі. І яка емоція у вас виникає на фоні ось цього, коли ви втомлена? Неважливо, що ви там, де ви працювали, можливо, їхали, в дорозі були, але ви втомилися, ви прийшли додому з наміром відпочити, а вам тут кажуть, а ну-ка, треба ще щось зробити. Яка виклика...
Виникає у вас емоція? Я думаю, що тут у будь-якої нормальної людини може виникнути роздратування, перш за все, да? А потім це роздратування може закипіти і перейти в найвищу, там, в одну з найвищих форм гніву і вибухнути, вибухнути скандалом, істерикою, збиттям посуди або без, неважливо. Да? От так само відбувається в нашому суспільстві, тому що ми живемо вже майже чотири роки в хронічній втомі від всього того, що відбувається. Ми живемо в хронічній втомі і в постійно умовах, які постійно погіршуються. Тобто там спочатку атаки, але все більш-менш, там оці стрибки долара, євро, інфляція, потім блекаут, відсутність не тільки світла, тепла, електрики. І це всі оці події, вони ще більш поглиблюють втому, всі ці події ще більше виснажують і викликають ту саму реакцію, про яку я сказала, да, коли ви втомлена прийшли з роботи, а вам там іще двадцять п'ять цих справ треба поробити. Це викликає роздратування і агресію, і злість. А, так от, чому у нас так багато зараз ось цих негативних подій, і вони не припиняються? Тому що м, наша оця реакція, да, на, на, на всі події, наша хронічна втома якраз вибухає е, гнівом. А, ми втомилися, але ми не розуміємо, що робити далі. І нормальна реакція людини – це <laughs> роздратування і гнів. Я в п'ятницю, ні, не в п'ятницю, в четвер, да. В четвер стою я на касі в А Т Б. От розповідаю, як я відслідкувала себе і як я впоралася з цим. Стою я на касі в А Т Б, і тут світла не було весь день, там воно по сорок хвилин, сорок хвилин один раз було, і щось там годинку другий раз. Я не встигла пообідати, сімнадцята на годиннику, я голодна. В общем, <laughs> стою я на касі. І тут в А Т Б вимикають світло, і я розумію, що в мене вдома його вімкнули. Не за графіком, тому що в той день графіків не було взагалі. Я розумію, що вімкнулося вдома світло, і я можу поїсти, але я стою на касі. Вмикається генератор в А Т Б, всі каси запускаються, а та, на якій стою я, ні, не запускається. Попереду мене були люди, які застрягли на операції, яку вони там проводили, вони оплатили покупку, а потім ще хотіли зняти готівку на касі. Да? А каса не запускається, і всі вже працюють, а ця ні. І я стою і в моменті <laughs> відчуваю і спостерігаю, що в мене всередині грудної клітини починає ставати жарко. В мене так підіймається, підіймається, розпирає щось. І я розумію, що це в мені підіймається роздратування, да? І воно таке вже готове перейти в гнів, тому що я маю бути зараз вдома, бо це дорогоцінні хвилини, коли можна щось зробити, поїсти, приготувати вечерю. А я стою на касі в А Т Б і не можу, мені треба те, що я купила, і додому треба, розумієте? А ці, а хвилини тікають, як то кажуть.
Я задала питання касіру, а що, які перспективи в нас, чи йти на другу касу, а скрізь черги. Тобто, хоч так, хоч так, да, ти будеш чекати. Ну, там щось мені відповіли, неважливо, що відповіли, але що я зробила? Я розумію, що від моєї реакції, від мого гніву зараз залежить дуже сильно, чи буде в мене електрика вдома, чи не буде, чи поїм я, чи не поїм, чи встигну я зробити, що мені там треба. В мене в той день ще був вебінар «Кохати не можна забути» з двома практиками, практичний вебінар. Тобто, якщо у вас є якась тема закритих стосунків, будь ласка, приходьте в шапці профілю, ви можете придбати цей вебінар, всього лише смішні гроші коштує. Вот. І я розумію, що від моєї реакції зараз в моменті залежить, як розвинуться події далі мого вечора. Я відслідковую, я розумію, що це роздратування і гнів, і в мене є спеціальні <laughs> вправи, які дозволяють мені його прибрати просто в моменті. Просто в моменті прибрати гнів і не дозволити цій силі. Да, а гнів – це дуже сильне кармічне насіння, це як наче отрута, яке знищує все ваше хороше кармічне насіння, розумієте? Гнів взагалі – це страшна сила, і я про це буду говорити на вебінарі двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій. Ви можете придбати вебінар, теж в шапці профілю є посилання на нього, там теж буде практика, будуть інструменти дані для того, щоб не боротися з гнівом, тому що боротися з ним не можна. Пригнічувати його не можна, тому що якщо ви його відчули, це вже є кармічне насіння. Да? І ми будемо робити на вебінарі практику перепалювання насіння гніву, для того, щоб воно не проростало у вас в вашому житті, і щоб не руйнувало ваше життя. Так от, я роблю практику в моменті просто, в мене миттєво приходить розслаблення, от, ви знаєте, спокійно стає, каса починає працювати, я збираю там свої покупки, йду до машини, їду додому. Знаєте, чим це закінчилося? Я приїхала додому, значить, о сімнадцятій нам вімкнули світло. І в той день були ці екстрені аварійні відключення, тобто я розуміла, що не зрозуміло, скільки буде того світла, годину, може менше, бо графіки стандартні не діяли. Я приїхала додому, я встигла поїсти, щось там ще зробити, я е, пішла проводити, сіла проводити вебінар. О дев'ятнадцятій в нас ще було світло. О сімнадцятій його вімкнули, о дев'ятнадцятій воно ще було. Хоча я приготувалася, перемкнула е, роутер на павербанк, собі тут освітлення приготувала. Вот, я сіла проводити вебінар, і світло в нас було, знаєте, скільки часу? Три години, навіть більше. Світло вимкнули е, тільки о, на початку дев'ятої вже, да, ввечері, і я все встигла навіть більше, ніж е, хотіла. Так от, що тут, до чого ця історія про А Т Б і про <laughs> все це, да?
Коли я відслідкувала свій гнів, і коли я в моменті з ним е, впоралась, не, при, не пригнітила я його, не замаскувала, не вибухнула, події розгорнулися геть іншим шляхом. І коли я проводила вебінар «Кохати не можна забути» для тих, хто завис в стосунках з колишнім, да, то дівчата були з мого міста, і в них не було світла. Ну, я це не радію, що да, в них не було, в мене було. Я просто кажу, що наш гнів, а у гніва є чотири форми, да, і підформи ще, він формує нашу реальність, реальність нашого життя. І е, більшість людей живе постійно в фоновому стані гніву, тому що якщо їх є чотири форми, і більшість з вас живе в одній із цих форм, і періодично вони перетікають одна в одну. І таким чином ви створюєте собі умови несприятливі і взагалі неможливі умови життя. Коли я почала вивчати карму, я дізналася про гнів, да, і я зрозуміла, що з цим треба робити. І з тих пір, як я, а це вже ось буде три роки в цьому, да, скоро три роки буде, як я в кармі. Що я вам хочу сказати, я з тих пір е, жодного разу, наприклад, не хворіла. У мене там починався якийсь вірус одного разу чи два рази, але він починався і далі не продовжувався. А з тих пір в моєму житті, слава та й Господи, немає якихось таких вибиваючих з ніг, збиваючих, знаєте, подій. Я не стресую, в мене немає хронічної втоми. В мене взагалі, я живу в безпечному місці, я знаходжусь в Україні, але я живу в безпечному місці. Я не бігаю від тривог, я сплю в своєму ліжку, в мене все прекрасно з, з, з усім, да, в моєму житті. Чому? Тому що коли ви виключаєте зі свого життя гнів, а, ваше життя дуже сильно змінюється. Да? От Юля пише, що дякую, що ви робите акцент на тому, що не можна пригнічувати гнів. Це масштабна проблема в людей, вони придушують гнів і це вилазить через тіло. Так, дійсно, це вилазить через тіло. Тому що дивіться, що таке гнів? Це енергія. Причому це дуже-дуже потужна і сильна енергія. Вона набагато сильніша, ніж усі інші. От чому ми зараз бачимо ці вибухи, оці руйнування? Це енергія гніву наша, власна, вибухає таким чином у просторі. Якщо людина пригнічує гнів, тому що вона десь почула, що гніватись не можна, але без пояснень, чому не можна, як, <laughs> да, що з цим робити. Вона е, вирішила, що гніватись це погано і не можна. І вона пригнічує його в собі, придушує. Да? От е, я, стоячи на касі в супермаркету, могла би придушити це все, е, якби я не знала, що з цим робити. Да? Е, з точки зору карми неважливо, по-перше, е, ви в собі це прожили цей гнів, чи ви його випліснули.
Так, це буде вебінар двадцять дев'ятого січня, посилання в шапці профілю, запис назавжди, <laughs> з усіма практиками, з усім можете придбати. Вот. І коли людина, да, неважливо, коли в собі вона це все прожила, чи вона випліснула це на людей, вона створила кармічне насіння. Все, воно є і воно буде проростати. А уявіть, якщо людина створює це кармічне насіння щодня багато разів на день, то скільки вона його сіє, це таке ціле поле гніву, руйнівної енергії. Да? Так от, це енергія. І якщо ви її е, пригнітили, наприклад, да, ви не знаєте, що з нею робити, як впоратись з гнівом. Ви її пригнітили, цей гнів. Гнів нікуди не пішов. Енергія залишилася де? Енергія залишилася в вашому тілі. Я вже сказала, що гнів – це дуже потужна енергія, і вона руйнівна. Якщо ця енергія залишилася в тілі вашому, то що вона буде руйнувати? Що буде руйнувати ця енергія? Вона зруйнує ваше тіло. Спочатку це будуть якісь незначні, от навіть, дивіться, коли у людини вірус, да, і дуже висока температура, це теж насіння гніву таким чином проявляється. Енергія гніву, що застрягла в тілі, у всіх людей вона застрягає в різних, да, наші, ну, через хвороби, правильно, буде руйнувати тіло через хвороби. У кожного, у кожної людини різні енергії застрягають в різних частинах тіла. Да, в когось там в серці, в голові, ну, у нас багато органів, <laughs> да, в спині. І поступово-поступово це місце, де застрягла ця енергія, воно починає боліти в людини. Да? Наприклад, от як спину схопило. Різко схопило спину, да? Зажало, стиснуло м'язи, людина там вже не може рухатись, вона не може робити те, що треба, або робить через біль, і коли їй боляче, вона знов створює це саме насіння гніву. І це безкінечно, просто це замкнене коло. Не гніватись не можна, да? Пригнічувати гнів, тому що це руйнує тіло. Гніватись не можна, <laughs> тому що це взагалі руйнує життя. Що з цим робити? А, стати, єдиний вихід, да, це стати власником своїх емоцій, тому що е, ну, це ваші емоції, да, і це, це ви, ви ними керуєте, ви можете ними керувати. Як це робити, що робити конкретно з гнівом, знову ж таки кажу, бо я буду говорити на вебінарі двадцять дев'ятого січня, тому <laughs> можете зайти в шапку профілю, там придбати його, і ми зустрінемось з вами і попрактикуємо. Тому що інакше ми заходимо просто в замкнене коло, да, смішно, Юля, <laughs> да. Ми заходимо в замкнене коло, і це таке коло, неприємних, несприятливих подій, обставин і так далі, да, хвороб, це шлях в нікуди. Тому найкраще, що може для себе зробити людина, це навчитись керувати власними почуттями. І зрозуміти, що на ваші емоції маєте вплив тільки ви. І коли ви візьмете відповідальність за свої емоції, почуття на себе, а не будете перекладати їх на інших, да, тоді ваше життя дуже сильно зміниться. Ну, дивіться, зараз там, четверта, да, шістнадцята година. А у нас мали вимкнути світло о шістнадцятій, але вимкнули о п'ятнадцятій сорок. Я мала надію встигнути пообідати, але не встигла. Я не розізлилася ні разу. Взагалі в мене оці всі обставини не викликають, а чому жодних емоцій? Да? Ну, как би. Чому? Тому що я на них не впливаю. Сенс в тому, що я зараз буду злитися на цю електрику. Я впливаю на своє життя, і що я можу зробити з цим? Да? Ну, зараз піду, включу генератор, наприклад, <laughs> і нагрію собі їжу. Е, приходьте на вебінар, там буде цікаво, багато цікавої інформації, корисної і практичної. І буде практика перепалювання насіння гніву. От. Це важливо зробити. Дивіться, ми за життя накопичуємо дуже багато різного насіння кармічного, хорошого і поганого. Але кармічний менеджмент дозволяє нам яким чином керувати цим всім, да, своїм кармічним насінням. Ми хороше можемо примножувати, а погане ми можемо перепалювати в практиці чотири сили називається. Да? І наприкінці вебінару я проведу для вас цю практику, таку з глибиною, не просто для галочки, а з глибиною, і ми почистимо вашу цю <laughs> карму гніву, да, трошки, для того, щоб, щоб менше було в вашому житті негативних подій. Власне, буду на цьому завершувати, бо ще є справи. Дякую всім, хто був, хто доєднувався, хто коментував. Юля, дякую вам дуже. Дякую всім, хто подивиться в запису. І придбати вебінар можна в шапці профілю. Там є посилання, називається вебінар «Гнів або що руйнує життя». А з вами була я, Anna Motsna, кармолог, регресолог, розстановник, карматренер. А хто подивився і був, не був підписаний, то підписуйтесь на благо Юля. І всіх люблю. Да, отак, серденько. У мене воно якесь завжди криве виходить. Обіймаю душею і серцем. Гарного дня всім.